Всім добрий день. Я вже собираюся на роботу. Сьогодні трошки хочу раніше вийти. Треба мені зайти в Бідрюнку, купити хліба собі. А то я не купувала, в мене немає. Ех, приготувала сьогодні сама, вигадала, сама приготувала. Ну, ви знаєте, я вам кажу чесно, мені дуже сподобалося. Якщо хтось любить шпинат, приготуйте. Я думаю, і вам сподобається. Я навіть не очікувала, що буде так смачно, <laughs> чесно. Ех, так що наїлася. Сьогодні відпочивала, нічого не робила такого, я маю на увазі, нікуди не ходила, нічого, була вдома. І думаю, та чого я буду їхати в ту Бідрюнку заради цього хліба, то е, хочу сказати за сало, дівчата і хлопці. Ем, скуштувала я оце, що біле, воно присолене, я його скуштувала. Ну, як вам сказати, воно непогане, ну, але й не таке, як вдома. Отак от можу вам сказати. Тут же ж немає де його взяти. Звісно, дома є дома, а тут яке вже <laughs> є. Ну, але теж смачне. А те, що там з прорізю, тим брала, <laughs> то те, звісно, ще не пробувала. Що хочу сказати, там е, е, Тетяна написала, що якщо перевести на, на український, то це дуже дорого. Да, дівчата і хлопці, я теж <laughs> перевела, зразу думаю, боже, як дорого. Ну, для їхніх, звісно, коштів це не дорого. Ну, що ти зробиш? Захотілося, купила. Я оце скільки не купувала, хоча люди там розказували, і на тій роботі, як я працювала, що є таке сало, ну я ні разу не брала. А це раз взяла. Тепер буду знати, що це за сало і яке воно. Оце мені вистачить його набагато. А так все добре. У моїх дівчаток сьогодні дуже великий мороз, тому вони сьогодні... Та ні, Вікуська і виходила, і на вулицю гуляла, але так-то взагалі в хаті. Там щось складали, перекладали речі, які маленькі. Всі маленькі речі Вікуськини ми віддаємо, тому що речі такі, знаєте, непогані. Це, звісно, як там вже щось порветься, там таке, що вже воно негодне, то те, це. А такі всі речі, якщо гарні, не порвані. Я так же само робила, як і в мене і Настінька була малесенька, то я теж роздавала все. Знаєте, зараз як подивлюся, там комісіонки якісь є дитячі, і носять туди, і все. А у нас Настінька дуже хворіла почками. Ой, пам'ятаю, так, щоб ніжки треба було, щоб бута так була добре. І такі пальта ми їй купляли завжди. Ну, взагалі, речі в неї були дуже гарні.
М, Тому е, я давала, мені не, не шкода було, але просто такі були речі інколи, що навіть вона навіть, ну, їх і не зносила, бо в садочок вона не ходила в нас, так як хворіла, ну, <laughs> так як було. Ну, це таке вже. Це просто розповіла так, що <laughs> за ці ж речі. А Вікуськини такі, що, м, я ж кажу, що які е, хороші, то ми віддаємо м, хо- ну, людям, і дітки носять, а чому і ні. Ось такі справи, дівчата і хлопці. У нас теж холодно. І цю ніч було холодно, і цю буде, то я буду поки повертатися вночі, то буде теж мороз гарний. Всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами, дівчатка, готуємо дуже цікаве, таку цікаву страву. Е, скажу вам чесно, я її готую перший раз. Просто е, витягла шпинат, у мене так трішечки залишилося. Е, вчора варила картопельку собі. І так мені захотілося <laughs> трошечки помудрувати і приготувати таку страву. Зараз е, приготуємо, скуштуємо, якщо сподобається, так вам і скажу. Мені сподобалось. Якщо не, не, не сподобається, значить так і скажу, що не сподобалось. Так, я обов'язково всі пропорції вам напишу під відео, тому що, ну, це треба, щоб ви знали, скільки чого. Так, картопля наша, потім шпинат. Так, беремо це і розминаємо. Можна взяти те, що ми давимо картоплю. Ну, я взяла таку лопаточку, вона так дуже добре приминає. То я думаю, що я впораюсь. Так, до однорідного. Ось така у нас шпинатно-картоплева суміш получилася. Так, додаємо сюди яйце, додаємо сюди сіль. Сіль будете додавати, звичайно, за смаком. Так, більше я нічого не додаватиму, окрім солі. Так, сюди. Перемішали це. Бачите, ну, нормально. Ну, якщо хочете, то можна те, що давити картопельку, можете й тим. О, так. Тепер сюди додаємо наше борошно. Борошно додаватимемо так, щоб можна було, зразу я цією лопаточкою цією перемішую, а потім руками.
Замішуємо тісто. Тісто повинно у вас вийти таке, ось бачите, м'якеньке і трішечки, ну так воно і не береться до рук, ну трішечки таке є, ну щоб було м'яке, не забивайте. Так, зараз я поставила воду, е, додам сіль, закипить і покажу вам, що будемо робити. Так, тепер трішечки я підсипаю борошна. Я вам напишу, дівчатка, пропорцію борошна, але кожен дивиться, кожен бере, знаєте, як різне борошно, воно відрізняється. У кожного, наприклад, картопля. Буває більше крохмалиста, то, звісно, там і буде менше йти цієї, того борошна, тому що вона буде не така. Може, ви візьмете, бачите, щоб отак от воно у вас трішечки було. Я розложила, щоб... Потім шпінат. Ви можете взяти сирий шпінат, його трішечки підтушкувати на сковорідочці. Ось так. І щоб зайвої там рідини не було, добре підсушили його на сковорідочці, воно зразу ж, як завжди, знаєте, водичку дає, а потім підсушене і тоді додаватимете до картоплі. Я так як його розморозила, теж е, відсідила його на друшлячку. Якщо у вас буде морожений, то так, знаєте, літом, якщо хтось насушив. Я знаю, ми як готували от в Україні, та і собі, як на якийсь там захід, то я вам скажу так, взимку купляли його морожений, і з ним так то млинці там готували, ну, всі страви, ті, що нам потрібно. Тому що взимку купити це дуже дорого, я вам так скажу. Я просто тут купила то, що воно було по акції. А якщо так, то, ну, як для цих цін, то воно, як для Польщі, то воно це як нормально, а як би переводити на гривні, то це дорого. Так, беремо, робимо таку ковбаску. Тепер беремо, так, вмочуємо ножичка у борошно. Я просто не хочу забивати його, саме це тісто, щоб вони в нас були такі повітряні. І так ріжемо. І так кожен раз нарізаємо. Які хочете такої величини, такої ріжте. Ой.
Воно б добре було, знаєте, якби був такий блендер, то воно б перебилося все. Ми вдома так і робили, як от на млинці там смажили. То ой, перебивали і е, мені, ну, воно подобалось, бо воно таке, ну, дуже-дуже дрібне, воно вийшло як кашицею. А тут трішечки як листочками. Ну нічого, нічого страшного. Я думаю, що ту страву, яку я придумала, буде смачна. Так. І так, які ми хочете. Можете шариками, можете м, так, длиннесенькими. Отак, о, дивіться. І в мене вода закипіла. Хочете з масличком, хочете з шкварками. Я зробила шкварочки. Так. І так до кінця. Тепер вода закипіла, ми беремо туди. Кидаємо, закипіла, посолила я. Кидаємо і, як я вам завжди говорю, я ніколи їх не мішаю. Вони зараз закиплять, самі піднім, піднімуться. Після того, як закипіли дві-три хвилинки, і вони готові. Ось, дівчата і хлопці, як я його зварила, приготувала, шкварочками із цибулькою помастила. Зараз беремо. Я вам просто хочу показати м'якенькі. Бачите? Так. Дівчата і хлопці, це дуже смачно. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Була рада поділитися з вами своїм придуманим рецептом. Сподіваюсь, ви приготуєте і вам сподобається.